Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Ми в магазині Анді. Подивимось, що приїхало цікавого. Розпочнемо огляд із ось такої цікавої курточки. Коштує вона 1019 гривень. Подобається мені, що тут висока ось ця шийка, горловинка, є капюшон, є кишеньки, замочок і ще на закльопочки. Тут можна стягнути <laughs> просто куртка таку, як я люблю. Тут можна стягнути собі. Тут, бачите, є додатково на рукавчиках ось така тканина, що не буде піддувати. Просто топ. <laughs> Так, наступне. Кросівочки 679 гривень, але вони такі невеликих розмірів, бачу. 38, цікаво, чи тут є зазначено. А є, мабуть. Ні, нема. Лише той розмір, який тут. Не та ростовка, як в інших мережах є. Береш одну пару, а тут пише, які бувають розміри. Так от, тут немає. Така кофтинка за 599 гривень. Вона, до речі, утеплена. Зовні такий приємний матеріал. Ось такий начос. І є ще в світленькому кольорі з трошки сірим підтоном. Бачите, ніби білий, але має такі вкраплення сіренького. Дуже, до речі, дуже приємні на дотик. Джинси порвані на колінах. Мода, мода, мода. Коштують 1159 гривень. Це є такий світло-сірий колір. Бачу, є дама в сукеночці, але не знаю, чи ми доберемося до тої ціни сукенки. Давайте подивимося, що це є. Так, це ціна на сукню. 399 гривень. На довгий рукав, до речі, сукенка. Така приталена. Такі курточки, вони є оливкового швидше кольору. Хоча камера не передає цей колір, це такий світло-світло-оливковий. Ціна 1059 гривень. Чорненька куртка 999 гривень. Тут набагато вільніший крій, знизу на закльопки. Є кишені, рукавчики. Ось такі. До речі, ми тут рукавчики не глянули. Ага, тут є з ось цією вставкою. Великий асортимент джинсів.
Так, давайте щось подивимося, скільки коштує. 899 гривень. Я б сказала, класичні, але вони донизу йдуть такого прямого крою, як трубами колись називали. 999 гривень. Це зістарені. Вони мають такий відтінок, бачите, як цегляний, брудний. До речі, я собі щось схоже купляла. І знаєте що? <laughs> Коли переш, ну, я не брала такі аж такі сильно, трошки вони мали відтінок, і вони відпиралися. Тобто з кожним пранням вони ставали все більше схожі до звичайних джинсів. Я жартувала, що я кожен раз маю нові джинси. 999 гривень. Ось такі. Трошечки відійду. Ось такі. Наступний варіант. Мені дуже подобається, коли є ось така структура джинсу видно. Так стильно воно виглядає. Ці теж за 999. Тут приталені вони в сідницях, а донизу йдуть прямі. Сині. Це ось ті самі найперші, що ми бачили, але тут ціна акційна 779. Бачите? А, трошечки інше пошиття. Давайте порівняємо їх. Бачите? Тут йде на стегнах трошки ширше і донизу завужується, а тут просто рівні. Тому і ціни різні. Інший крій. Ті акції, а ці не акція. Наступний варіант. То все мода така, широкі штани зараз 1059 гривень. І ось такі. Так, вони коштують 899. Взуття, кросівки 679 гривень. Гарненькі, на мою думку, мені такий стиль імпонує. Носики вищі, не буде задиратися. Це є жіноче взуття. Хоча розміри, бачите, є і більші. 41, 27,6 см. Прикольно, що тепер є більші розміри, бо пам'ятаю, колись таких більших не возили. Всі пальчики, так, знаєте, зжимали. От сумочка 299 гривень. Є біленька, є чорненька або ось така бежева.
Світшот має таку цікаву структуру тканини, а не видно. Ось, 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 зловила. 459 гривень. Такий варіант 599. Ці йдуть утеплені, як ті, що ми на самому початку дивилися. Таке худі з кишеньками. Ціна 579. І ще є в капюшоні, і ще є ось такого чорного кольору. Без рукавки є в світлому молочному кольорі. Ціна 739, а є ще у чорному кольорі. З такими вони як блискітками, не блискітками. Ось теж 739. В'язаний костюм жіночий. Це є кофта і спідниця. Ціна 1099 гривень. Такий лонгслів, ціна 279 гривень. Жіночий. Є в біленькому, а є у чорному кольорі. Такі дитячі кофти, ціна 499 гривень, худі. Сукенка жіноча 579 гривень. Рожева, а є ось така чорненька сукенка з квіточками 499, ще з бантом на спинці. Спідничка жіноча, хоча я, можливо, би швидше сказала, що це дитяча, тому що вона досить-досить маленька і по діаметру талії, і загалом коротенька. 399 гривень коштує. Лонгслів за 359 гривень, чорний. Такі джинси дитячі 939 гривень. І ось такий фасончик 859. Лонгслів жіночий, тут таке йде підкреслення жіночих форм, бачите, по 339 гривень. Матеріал вирубчик. Такі лонгсліпи, але вони йдуть сіточкою практично прозорі з візерунком 279. Кольори в них є декілька на вибір. 249, а такі акційні 179.
Халат жіночий. Досить, до речі, приємний на дотик, такий як плюшевий він. Ціна 479 гривень. І рукав до ліктя, мабуть, десь по довжині буде. Такий халатик, тут вже рукав довгий, 619. Дуже приємний. Піжамка жіноча, це є шорти і футболка за 469. Бюстгальтер 179 гривень. Такий варіант 199 з мережевим. Такі акційні 199. Такі без пушапу 359 гривень. Це є набір. Трусики і бюстгальтер. Леопардові по 359 також. 159 гривень топ жіночий спортивний. Такий по 139, але бачу, є багато по акційній ціні. Знаєте, чим вони відрізняються? Тут сіренька вставка знизу. І ціна акційна 99. Багато є комплектів спортивної білизни, топ, трусики за 149 гривень. Прикольно. 159. Ага, біленькі не акційні, 239, але є і акційні по 199. Може, не на всі наклеїли акцію. Такі коричневі. 239. Вишневий 179. Тут трусики такі, бачите, йдуть високі, глибокі. Такий варіант 169 і блакитний 259. Чорні акційні 179. Так, трусики безшовні по 59 гривень. А ще є багато шкарпеток різних. Подивимося на акцію. Такі шапочки 129 гривень. І великий вибір кольорів. Шапка чоловіча 239 гривень. Дуже така утеплена. Тут в'язана і ще знизу є підкладка утеплена. <laughs> Рукавички, дивіться, які цікаві, з відворотиками по 149. Ось такі новинки появилися, сумки жіночі. Ой, не стоїть. 699 гривень. Чесно кажучи, я би вже це зарахувала до мінусу, що сумка не стоїть. Хоча з приводу того, що її тут дуже наповнили, може через 100. Бо я люблю так, щоб сумочка стояла самостійно.
699 гривень. Такий варіант дуже містка. Дивіться, яка в неї ширина. Такі сумочки по 679. Сумки-бананки 299 гривень. Вони в мене асоціюються чомусь із валютчиками, знаєте? Речі, в нас тепер нема таких людей, які стоять і обмінюють валюту. А в ваших містах є такі чи були? Бо в нас чомусь вже немає. 359 гривень. Ось така сумочка-бананка. Ці ми бачили з вами. Взуття. Є ось таке зимове 799 гривень. Тільки тут пушок. Такий варіант за 799, сіренький 699, кросівочки 759 бежеві. Такий варіант за 659, ці теж 659. Акція 639 гривень. Такий варіант за 779 гривень. Кросівки жіночі. Є ще чоловічі 739. Комплект спортивний. Такий спортивний костюм чоловічий, розверну його на цю сторону, тут трошки більше світла. Ціна 1199 гривень. Чорний, кишені на замок і в комплект в набір ще ходять штани. Взуття чоловіче, спортивне, 799. Ще курточки є. Ціна 1159 гривень. Так, ці спортивні ми бачили. Тут цілий куточок чоловічий. Цікаво глянути на взуття. Ціна 739 гривень. Але це вже такі, я б сказала, літні, може навіть весняні. Бачите, тут сіточка. Явно не зима. Спортивний набір. Ось така кофта і штани в комплекті за 999 гривень. Це і чоловічі. Штани із накладними кишенями. Досить цупкий матеріал, відчувається як джинс, але трошки м'якший. Такі кишеньки. Ціна 739 гривень. І позаду теж кишені. Кофта чоловіча, сіра, коштує 699 гривень. М'якенька.
О, тут ще щось таке цікаве є. Ага, здалося.